Т п'ятсот дев'яносто. Ці електроди призначені для наплавлення сталевих і чавунних деталей сільгосптехніки, що працюють в умовах абразивного зношування з помірними навантаженнями, лопаток димососів, щіток дробарок, плугів, ковшів екскаваторів. Вам потрібні лише зварювальний інвертор з відповідним струмовим навантаженням та навички ручного дугового зварювання покритим електродом. З електродами Т п'ятсот дев'яносто ви отримаєте наплавлений метал з високою зносостійкістю. Рекомендуємо наплавляти сталеві деталі не більше, ніж у два шари, а чавунні – в один шар. Якщо треба наплавити більшу товщину, використовуйте електроди інших марок залежно від марки основного металу. Увага! Маємо новинку до марки Т п'ятсот дев'яносто. Електроди з діаметром наплавлення три міліметри. Це дає ширші можливості у наплавленні різної товщини деталей. Нанесення буде більш ретельне, а шов матиме естетичний вигляд.